Чи можуть лікарі в онлайн-чаті поставити діагноз?
Що стосується постановки діагноза, ну, ми розуміємо, що це складне питання, і це для хворого головне питання, дійсно, щоб правильно поставити діагноз, тому що лікування призначається після того, як вже є діагностика, да, і є назва, скажімо так, хвороби, тобто є діагноз. Тільки після цього можна правильно зробити лікування. Да, можливо, тому що якраз чат і передбачає переход для лікарської таємниці безпосередньо на месенджери лікаря, куди вам потрібно надати аналізи, ну, різні там, да, різні обстеження, можливо, консультативні висновки, ну, взагалі все, що у вас є. Після цього аналізу лікар дійсно може вам поставити діагноз або скаже, що потрібно ще зробити, яку діагностику провести, що доздати, куди звернутися, порекомендує. І після цього вже буде діагноз, ну, верифікований, так лікарі кажуть, тобто він буде вже відомий.
Нагадую вам, що ви можете перейти в безкоштовний телеграм-чат, де можна задати питання нашим фахівцям. Це безкоштовно. Ви заходите, пишете питання, і може це бути цілодобово. Пишете свої запитання, і коли лікар буде вільний, він вам відповідає. Якщо дуже серйозне питання, адміністратор чату вас може перенаправити до вузького фахівця, і ви можете з ним вже зв'язатися вже в особистих повідомленнях, надіслати свої аналізи, свої огляди, і вам буде надана допомога і відповіді на всі ваші запитання.